Тож, резюмуємо витрати на місяць. Життя наодинці у Фінляндії – це можливість насолоджуватися високим комфортом та рівнем життя. Враховуючи тип житла, який ви оберете, та ваші загальні базові витрати можуть становити від восьмисот до тисячі п'ятисот євро на місяць. Життя пари у Фінляндії дає багато можливостей для культурного відпочинку, активності на природі. Враховуючи тип житла, який ви оберете, ваші загальні базові витрати у Фінляндії на місяць будуть становити від півтори до трьох тисяч євро. Для сім'ї з дитиною Фінляндія пропонує зручний вибір житла, високу якість освіти та свіже повітря. Враховуючи тип житла та ваші загальні базові витрати, ціна життя у Фінляндії для вас буде становити від двох до чотирьох тисяч євро приблизно.